Неволе ведем и не видим аши же подклят, воля отлучения, артилийским ли елейским выселяшек кляту отца соли матери с иновиденосом. Или своему проклятию подпадели кляшу, приступили на минейками грехи Яко. Человек связался над всех сердцем сокрушенным, покаяв с этих вины Юса. Да разрешат Его елика же за немощества, за гвенью предаде. Да все простится ему человека, люби ради своего молитва пресвятая. При благословенной владычице нашей Богородицей Присма, Дива Марии Святых, Славных и Цихвальных Апостолов и Всех Святых. Амь, с Духом и Спочили сравнены, я душу рабату, а спасаю в и приймаю до блаженной жителя, чоловіка любов, че восени по його. Де всі святі твої спочимають, у душу раба твого, бо сьогодні єси чоловіколюбець, слава цій сину, і святому Духові. Ти єси Бог до пекла зійшов, і кайдани закованих зняв. Самі душу раба Твого способа, і нині, по час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І єдино чисте і пронепорочне Діво, що ваби семена породила. Моли за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось тобі, вислухай нас і помилуй.